Вітаю на каналі. Сьогодні ми подивимося на авіатрощу гелікоптера М В С України, що відбулося вісімнадцятого січня в Броварах. Я приношу співчуття близьким і рідним людей, які загинули в цій страшній аварії. Ми подивимося ряд питань для того, щоб, ну, це для моїх підписників, ті, хто критично мислить і хоче дійсно розібратися в ситуації. Подивимося, що нам карти покажуть. Тому що дуже багато інсинуацій і на, на, на цій темі, і хайпа. Е, Так, е, спочатку ми запитаємо, чи був гелікоптер, на якому летіли міністр, його перший заступник, держсекретар і супроводжуючі особи, <clears throat> чи був гелікоптер під час зліту справний? Бо якщо вони летіли із Києва, ми ще подивимося, куди, звідки і куди вони летіли, то це буквально там до Броварів, це декілька хвилин вони всього провели в повітрі. Так, покажіть, будь ласка, чи був справний гелікоптер на момент зліту? Да, був, все ясно, відкрито. <laughs> Ну, якщо там були, тобто по цій карті гелікоптер пройшов відповідну діагностику, технічне обслуговування і таке інше. Тут немає нічого прихованого. Ну ще, чи був справний? Абсолютно справний. Абсолютно справний і придатний для пересування. Так. Чи летіли, ця, ця група летіла в робочу поїздку? Бо, знову таки, є різні версії інсинуацій. Чи була це робоча поїздка? Е, так, по, по цих картах, це, по-перше, це виникло спонтанне рішення. Спонтанно. Тобто воно не планувалося, ця поїздка зарані. Не планувалося. Е, тут, тут перевернуті карти всі вийшли. Це вказує на і правосуддя вийшло перевернуте. Ніби нічого, нічого не, не, не збиралося нікуди. Потім раз, якась команда поступила, ну, тобто нарушився спокій, е, прийшов якийсь е, лист, от таке, кур'єр якийсь прибіг там, чи щось таке, і повідомив, що треба летіти. Тому що їх спокій, їх розпорядок дня установлений, плани, це було раптово порушено. Ну, все-таки, куди вони летіли?
Е, По перевернутому сонцю вказує, що не дуже зрозуміла була мета цієї поїздки. Вона могла бути незрозуміла е, також і е, для тих, е, е, хто раптово туди зібрався. Вони кудись поверталися. Значить, е, можливо, це вони поверталися в Київ? Звідкись. Це, е, так, чи правда, що це було повернення в Київ? Да, вони звідкись пос- поверталися в Київ. В- е, Звідкись поверталися. Можливо, вони вже е, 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 дізналися, що щось не те з гелікоптерами, по- хотіли повернутися на базу. Ні, ну це поверталися вони в Київ. Так, що відбувалося на борту <clears throat> М, гелікоптера? На борту гелікоптера сталася аварія, е, сталася раптова якась подія, оце башта, е, і, е, і вибух, і аварія, і поломка обладнання, і таке інше, і н- н- не змогли впоратися з цією ситуацією. Це ще вказує пожежа. Е, Так, чи це було е, зовнішнє втручання? Чи це було <clears throat> невміле керування? Чи це були складні погодні умови? Чи це було щось інше? Погодні умови не до чого, карта перевернулася. Зовнішнє втручання, так, комфорт був нарушений. Чимось був нарушений комфорт. Чи це було невміле керування? Ну, <clears throat> гелікоптер став втрачати керування. Ем, Чи можна це сказати, що це було невміле керування, я б не сказала. Тут е, така ситуація внештатна. <clears throat> Чи були це інші якісь причини? Карта світ вказує так, ще е, чисельність факторів. Питаємо прямо. Е, Чи це було, ди- чи це правда, чи це правда, що це була диверсія? Чи це правда, що це була диверсія? Абсолютна правда.
Якщо він злетів справний, як нам показали карти, і в повітрі <clears throat> сталася якась диверсія, давайте запитаємо, чи було паливо, яке заливається в бак цього гелікоптера, відповідної якості? Чи правда, що паливо відповідало якості? Неправда. Та й таке, залили були вони, значить що виходить, паливо не таке залили. Да, ось карта рідини, не таке було паливо залито. Це зроблено умисно, умисно. Да, це зроблено умисно і зроблено швидко, і зроблено це ніби як в останню мить. Ну, може, якусь присадку додали. По перевернутій десятки кубків це ніби як якусь рідину долили туди. Ну, ось оцей сам гелікоптер, що привело до його, о, бачите, перевернувся король мечів, до його падіння з повітря. Там не залито було неякісне е, паливо. Технічно справна машина була. Мета тоді цієї диверсії. Мета цієї диверсії покажіть. І чи досягли мети? Що так подивимося. Мета диверсії. Чи досягли мети? Мета диверсії. Четвірка мечів, тройка кубків, десятка пентаклів. Е, значить, припинити діяльність трьох осіб. Трьох, їх зібрали. Ви розумієте, їх якось зібрали спонтанно. Припинити. І можна сказати, щоб, ну, десятка пентаклів, це що ніби вони досягли вже свого максимуму в своїй роботі, треба припинити цю діяльність. Було. Досягли мети? Е, не повністю. Не повністю. Значить, можливо, ну, це може бути як три особи, так може бути група. Можливо, ще мав хтось летіти. Мав ще хтось летіти з ними? Да, якийсь король кубків. Полетів він? Не полетів. По якійсь причині ця людина не полетіла з ними. Тому що мета досягнута наполовину.
А давайте ще запитаємо, які наслідки матиме е, ця авіатроща для системи, о, для е, системи управління Міністерством внутрішніх справ. Які наслідки матиме ця авіатроща для системи управління е, міністерством? Які наслідки? Ну, хтось повернеться на посаду з минулого. На, я так розумію, на керівну посаду хтось повернеться із минулого. <clears throat> Навіть можна сказати, що когось, когось колись звільнили, і ця людина на даний момент безробітна, і вона повернеться на якусь керівну посаду у міністерство. Немає тут руйнівних наслідків. Так, якийсь тимчасовий хаос був, але вже по карті, по, ну, тимчасовий хаос. З восьмої там, до одинадцятої, до дванадцятої години, звісно, хаос був. Не було керівника, хоча по регламенту е, все це прописано в нас. Е, загинув міністр, загинув його перший зам, підтягнувся другий зам. Керівником стали. А потім Шмигаль, прем'єр-міністр, призначив е, тимчасово виконуючим обов'язки начальника поліції Клименка. Що нам точно треба знати про цю авіатрощу? Ну, фігурні аркани, ну, що загинули люди, так, це нам треба знати. Нам треба, що нам треба ще точно знати, треба свої емоції, свої висновки, свої інсинуації тримати при собі. Нам треба дочекатися офіційного, офіційних даних. Чи дізнаємося ми правду про те, через що відбулася ця аварія? Чи дізнаємося ми правди? Дізнаємося. Дізнаємося, але вона буде обмежена службовими рамками. Ну, тобто, скажуть нам те, що можна нам сказати, отак. Тому що це е, помірність, це рамки. В рамках. Да, вона буде для службового користування і таке інше. Ну, давайте запитаємо ще, чи був якийсь зрадник на борту. О, серед загиблих тепер вже людей. Ну, мені показують карти, що о, люди загинули і е, да, якісь е, особа якась, е, яка могла наносити шкоду державі, дійсно була на борту. Бо це карта, ти, ну, як, як тарологу мені оця карта вказує, Ієрофант, ти кажеш правильно, ти не все кажеш. Ну, ти кажеш правильно.
Ну, як довго буде розслідуватися ця авіатроща? Довго. По тузу пентаклів це може зайняти і рік, поки нам якісь висновки скажуть. Ну, я думаю, це багато рік. Ну, місяць не менше. Ну, таке. Я просто для себе хотіла дещо зр- зрозуміти. Мені більше цікавило е, справність вір- е, цього гелікоптера. Ми побачили, от паливо залили якусь присадку після, ну, зразу вже, як їм треба було летіти, і ця поїздка була спонтанна. І одна людина не полетіла. Тому мета не була досягнута до кінця. Хто не полетів, ми, с- м, пря- е, я не думаю, що ми дізнаємося про це. Може, колись хтось, якийсь там блогер десь в якихось коментарях обмовиться. Так, я дякую за увагу. Я дякую за ваші лайки, підписки, коментарі. Що стосується коментарів, я вітаю конструктивні коментарі, а, всякого роду ваші переживання, що там карма когось не карає і таке інше. Ну, то звертайтеся до вищих сил. Просіть Бога, щоб скоріше покарали. Я то яке маю відношення? Я не беру на себе роль ні е, Бога, який може карати, ні вищих сил, а тим більше ніколи не позиціонувала себе як потомственну відьму. І тут е, буду вам, е, не, не кажу таке, що от е, я вам стверджую все в пос- останній інстанції. Просто дивіться мої минулі розклади на того ж самого Монастирського від сімнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року на моєму телеграм-каналі. Розклад підвів під монастир на Венедіктову Буданова, ой, не Буданова, а минулого голову, минулого голову С Б У і монастирського розклад. І ви подивитеся, які карти там дали м, результат. По тих картах тепер вже, як ми дивимося назад, в ретроспективі зрозуміло, що людина помре. Але питання було на звільнення. Як я можу влізти в умисел вищих сил і сказати, ця людина помре? Я не ясно бачу, що на себе таких, таку місію не беру. Але їм показали, що людина від цієї е, посади буде звільнення. Кому цікаво, заходьте, дивіться на телеграм-канал. Ми вчора в чаті е, з моїми підписниками цю ситуацію обговорювали. Так, дякую за увагу, до наступних зустрічей.